Опа! Оце апарат! Люди замовили Шифен 244 з кабіною. У мене на площадці не було, поїхали на іншому філіалі забрали. Привезли, зараз провіримо масла, зробимо предпродажну підготовочку і поїдемо до власника в Київську область. Так, повторю, що це у нас Шифен 244, одноциліндровий, ремінний, з кабіною. От самий дешевий трактор із кабіною. Отак от він виглядає. Кого цікавить, телефонуйте, звертайтеся. Ще вони по наявності є. Звісно, небагато залишилось, але ще трошки є. Іменно кабінників. Доставка у нас безкоштовна, без предоплати. Ось такий от олень. Це як має бути.